В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, високопреподобний Отче Протоігумене, преподобні всечесніші отці, преподобні брати і сестри монашества, дорогі батьки, дорогі в Христі брати і сестри, велика василянська родина, щиросердечно вітаю вас з нашим українським християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Завдячуємо Божій благодаті, що дозволила нам в цей тривожний час жорстокої кровопролитної війни в нашій батьківщині прибути до вас з апостольської столиці, до святої обителі отців Василіян в славному місті Дрогобичі. І завдячуємо і дякуємо за це ваше ласкаве запрошення на це велике василянське свято, щоб уділити святу тайну священства чотирьом дияконам в цей великий ювілейний рік чотирьохсотліття мученицької смерті святого Йосафата, його народження до небесної батьківщини. Святі отці повчають, що священство – це великий дар, даний Богом для народу в Його святій церкві, яка делегує його гідним кандидатам для здійснення священодійств, які в імені Господа нашого Ісуса Христа отримують ласку уділяти святі Божі таїнства для спасіння і добра народу Божого. А катехизм католицької церкви наголошує, що великим особливим привілеєм священнослужителям є привілей служити так, як служив сам Господь наш Ісус Христос. Дорогі в Христі, Папа Франциск повчає, що бути священиком – це дуже велика благодать, яка не є благодаттю, призначеною для нас, священиків, але для людей. Тому священики покликані досягти справжньої свободи дітей Божих і бути в правильних відносинах зі світом та земними благами. Прикладом тому служать апостоли, які, відмовившись від усього, пішли за Ісусом Христом.
Сьогодні, дорогі в Христі, церква вшановує праведного Симеона і Анну Пророчицю. На сороковий день Йосиф та Марія, як ми чули, принесли дитя Ісуса до Єрусалимського храму, щоб посвятити його Богові згідно з законом Мойсея і відбути обряд очищення. І ось при цій події в храмі відбувається ця таїнственна зустріч Старого і Нового Завітів з праведним Симеоном і пророчицею Анною та дитятком Ісусом. Як говорить церковне передання, праведний Симеон Богоприємець помер незабаром після зустрічі з немовлятком Христом в Єрусалимському храмі. Тоді в храмі була також, як ми чули, присутня і вісімдесятирічна вдова свята Анна Пророчиця, яка за своє аскетичне життя удостоїлася дару пророцтва. Вона чула пророкування святого Симеона і разом з ним оспівала Бога, повідомляючи всім, що прийшов Месія. Така ж таїнственна зустріч, дорогі в Христі, яка відбулася в Єрусалимському храмі, щомиті можлива і для нас всіх. Ми маємо нагоду кожного разу, будучи на службі Божій, в храмі Божому, не тільки зустріти Христа під видами хліба і вина, але навіть прийняти Його до свого серця. Ми можемо зустріти Його або пройти мимо. Ми можемо Його також зустріти в образі наших ближніх, нашим привітанням, добрим словом, чи доброю думкою, чи молитвою за потребуючих, або якоюсь доброю послугою. Сьогодні, дорогі в Христі, думками линемо до тих наших військових братів і сестер, які в окопах і мороз на фронтах України відстоюють нашу свободу та можливість гідного життя для нас та наших майбутніх поколінь. Сьогодні думками линемо до наших ув'язнених, депортованих в Росію, та всіх поранених, хворих, немічних, терплячих і страждаючих. Єднаємося з ними духовно і засилаємо їм нашу молитовну підтримку.
І в теперішній час військового лихоліття в нашій батьківщині, наші монастирі, за прикладом святого Василія, стали притулками для сотень біженців і переселенців, які продовжують прибувати із зони бойових дій чи з територій, окупованих російським агресором. Незважаючи на нові випробування, дорогі в Христі, які тепер випали на долю нашого народу, василіяни продовжують відважно нести хрест страждань із своїм народом та невтомно трудяться у відновлених і новозбудованих монастирях, також як військові капелани на війні та в наших прифронтових монастирях, а Господь укріпляє їх. Василіанський чин, дорогі в Христі, став одним з головних духовних стовпів і опорою нашої церкви та прикладом не тільки духовному, але й в соціальному та освітньому служінні за наукою Ісуса Христа та прикладу Василя Великого. Тому, як говорив папа Лев тринадцятий, якщо василіанський чин буде сильним, то буде сильною і ваша церква. А папа Франциск наголошує, що в монастирях живуть особи, посвячені Богові, які стають осередками духовного випромінювання, і вони є життєдайними клітинами не лише для церкви, але для всього суспільства. Сьогоднішній Богом благословений святий день, возлюблений в Христі, коли всі єднаємося в уділенні святої тайни священства, щиро вітаємо спільноту чину святого Василія Великого, а в особливий спосіб кандидатів до священства. Вони одержали життя як дар від Бога, а тепер це своє життя посвячують Богові. Це найбільша жертва людини для Бога і дуже йому мила. І щасливі ті батьки, які виховали своїх синів і не пошкодували Богові та віддали їх на служіння церкві і Україні в цьому особливому богопосвятному житті. Тому, дорогі в Христі, бажаємо сьогодні молитися і разом з вами, що Божественна благодать, яка сходить через покладання рук і молитву святителя, приумножила ревність новопоставлених ієромонахів і додавала їм сили для жертовного пастирського служіння Христовому винограднику у Василянському чині. Особливо в цей теперішній драматичний військовий час історії нашого народу, щоб нести Христове світло туди, де найгустіша темрява, і поширювати його надію у зневірені серця. Сьогоднішнє духовне свято, дорогі в Христі, є особлива нагода подякувати Господу Богу, духовним наставникам та батькам за сьогоднішніх нових ієромонахів, які будуть поставлені для освячення люду Божого і для виховання народу в дусі патріотизму і любові до Бога, Церкви та України. З цієї урочистої нагоди, дорогі в Христі, бажаю всім василянам, всім приятелям і благодійникам та всім вам, що прибули на сьогоднішнє торжество, щедрих Божих благодатей, що під святим покровом Пречистої Діви Марії, яка є заступницею чину, та за молитвами святого Василія та святого Йосафата і блажених святотроїцьких дрогобицьких священномучеників Василіян, Якима, Віталія і Северяна, щоб всещедрий Господь обдаровував наш василянський чин новими ревними покликаннями та кріпив наші сили на дальше ревне служіння в нашому щоденному житті у відповідальності перед Богом, нашою церквою та Україною. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!